Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Ми часто використовуємо молитву Розарію в буденних потребах, але теж є вічне життя. Розарій необхідний не лише для того, щоб спастися, але й для того, щоб полегшити участь душі в чистилищі. Це може стосуватися як нас, так і інших померлих людей. В католицькій церкві дуже поширеною практикою є отримання відпуста, тобто відпущення кар за гріхи, бо самі гріхи відпускаються на сповіді, натомість кари за них покутуються в чистилищі. І зазвичай, щоб отримати такий відпуст, ми їдемо на храмове свято, воно так і називається – парафіяльний відпуст. Кожен храм має раз на рік таке свято, але це не на щодень. Є також інші можливості отримати такий відпуст, і однією з найдоступніших є молитва Розарію. Отже, які умови? Перше – це де можемо це отримати? В храмі, чи в місці публічних молитов, в гроні сім'ї, в монашій спільноті або просто в побожному товаристві ми можемо отримати повний відпуст, тобто відпущення усіх кар за гріхи. Натомість на самоті чи в інших умовах буде лише частковий відпуст. Що ми молимось? Треба помолитись принаймні одну з частин, тобто 5 таємниць. Молитви молимось усно, роздумуючи над таємницями і заповідаючи їх перед десятками. Принаймні потрібно заповісти назву таємниці. І звичайні умови для повного відпусту повинні теж включати наступне. Ми повинні бути посповіданими, бути в стані освячуючої благодаті, далі треба прийняти святе причастя, не бути прив'язаним до будь-якого гріха, навіть повсякденного, і в кінці помолитись в намірах Святішого Отця, Отче наш, радуйся Марія і вірую. У випадку невиконання цих умов отримуємо лише частковий відпуст. Часткових відпустів може бути безліч протягом дня, а повний лише один. Важливо обрати свідомо, за кого я жертвую цей відпуст, за себе чи за померлого. За живих, інших людей відпуст не можна отримати. Можна підказати, щоб вони постарались самі і використали цю нагоду, яку церква пропонує. Отож, підсумовуючи, ми можемо отримати в будь-який день повний відпуст, якщо помолимось Розарій і по сповіданні приймемо причастя та помолимось в намірах Святішого Отця, Отче наш, радуйся Марія, вірую. З того всього, що я чув про чистилище, це перехідний стан душі, в якому вона очищується від будь-якої прив'язаності до гріхів, відчуваючи кару за них. Це дорога до чистоти душі, тобто до святості, бо до неба входять святі люди. Кажуть, що ліпше тут на землі відпокутувати, аніж там в чистилищі. Тому, якщо у вас є розарій, то це найбезболісніший варіант змити бруд, який залишається як наслідок зла вже тут.
Але все одно не забуваймо про сповідь, бо вона змиває гріх, а потім вже відпуст змиває кару за нього. Подяка Богу і Марії за те, що церква має такий дар, як Розарій. Цариця Святого Розарію, молись за нас.